Першого листопада на Закарпатті вшановують пам'ять усіх померлих. Цьогоріч цей день особливий, адже втрутилася війна. Забрала життя десятків закарпатських військовослужбовців, і саме сьогодні за їх упокій лунає найбільше молитов. Пані Світлана втратила єдиного сина, тридцятиоднорічного військового Івана Решетара з села Бабичі на Мукачівщині. Сьогодні мати разом із священнослужителем прийшли на могилу воїна.
Я мама нашого воїна, капітана Решетаря Івана. Так і всі мами, і всі рідні тільки одного желають нашим воїнам Царство Небесне. А нам мир і здоров'я, і терпіння для всього цього, що нам прийдеться від Бога.
Для закарпатців перше листопада – день особливий, позаяк кожен вважає своїм обов'язком прийти на кладовище, запалити свічку та в молитві за померлих близьких звернутися до Бога.
Чоловіка свого і родичів. Сьогодні день померших. Перше число, усе, кожен рік, скільки би ми не жили, я спокон віков це пам'ятаю. Старовинні традиції – це традиції. Якщо ми згадаємо про наших мертвих і помолимося, то нам кажеться, що їм і там на тому світі легше.
Це традиція, звісно, зробили люди самі, але головне є молитва. Головне, бо душа потребує молитви, молитися рідним, близьким, знати, що то саме головніше є.
Вже шістдесят два роки живу, але все першого числа поминають. Десь по селах іще восьмого на Дмитрія поминають, ідуть на кладбище.
Ну, сьогодні такий день. Вчора ми були ем, на трьох других кладовищах, бо в один день ми все не встигаємо. Отака от традиція у нас.
Шана батькам, то, то, то святое діло. То треба сокотити. Наша традиція давно, ми її не пам'ятаємо дуже давно, і її треба сохраняти, і щоб наші і ще й правнуки то сохраняли. Бо то любов до батьків, то, то сама велика пошана.
Священнослужителі, в свою чергу, проводять поминальні панахиди, в яких моляться за упокій всіх померлих та безвісти зниклих. Кажуть, молитися потрібно щоденно, втім сьогодні особливо.
Сьогодні особливий день, тому що всі ми, коли живемо на землі, кожен день ми вітаємо один одного з різними святами, але якщо є день, день народження або день якийсь день весілля чи якісь інші радісні звістки, ми особливо тоді відзначуємо їх. І ось так само День померлих, тобто сьогоднішній день, то є особливий. І тому ми повинні всі молитися, пам'ятати, згадувати і просити у Бога допомогу і для нас, і для Царства Небесного, для всіх померших.
Попри всі буденні справи, сьогодні, наголошують священники, варто відкласти роботу та відвідати кладовище, побути з душею рідних і звернутися до Бога, аби мир і спокій панував і в серці, і в Україні.